Доброго дня, шановні одинадцятикласники! Сьогоднішній урок геометрії ми посвячуємо вивченню формули об'єму циліндра. Давайте згадаємо, яку фігуру називаємо циліндром. Вірніше, це не фігура, це геометричне тіло, яке утворене внаслідок обертання прямокутника навколо однієї із його сторін. На малюночку зображено прямокутник ABCD, який обертається навколо сторони CD. Сторона CD, в подальшому ми будемо називати її віссю циліндра. Сторона АБ описує бічну поверхню цього циліндра. Всі оці відрізочки АБ, які будуть з'єднувати верхню основу з нижньою основою і будуть називатися твірними циліндра. Сторони АД і БЦ описують основи циліндра, що є кругами. АД і БЦ – це будуть радіуси циліндра, або друга сторона прямокутника, яка залишається у нас, вона буде називатися радіусом основи циліндра. Отже, у нас дві основи, бічна поверхня, вісь циліндра і радіус циліндра. Отакі елементи у нього є. Крім того, ми розглядаємо, розв'язуючи задачу, розглядали різні перерізи. Осьовий переріз, він проходить через вісь циліндра. Це буде прямокутник, сторони якого дорівнюють діаметру основи і твірній. Переріз перпендикулярний до осі циліндра – це круг, радіус якого дорівнює радіусу циліндра. І переріз, який паралельний до осі циліндра, він буде прямокутником, який проходить через хорду основи нижньої і верхньої, а також через твірні. Отже, це теж буде прямокутничок. Формула для обчислення об'єму циліндра πr квадрат помножити на h, тобто площа основи помножити на висоту. Ну, якщо в основі задано діаметр, ми захочемо його використати, ми тоді повинні d квадрат поділити на 4, бо радіус дорівнює d поділено на 2. Площа бічної поверхні, згадуємо, це площа прямокутника, бо розгортка бічної поверхні – це прямокутник із сторонами 2πr, довжина кола, помножити на h, на висоту. Площа основи циліндра πr квадрат, оскільки в нас дві основи, то площа повної поверхні циліндра буде дорівнювати 2πrh плюс 2πr квадрат. 2πr винесемо за дужку, отримуємо трошки формулу спрощену в такому вигляді. Розв'язуємо задачі на пряме застосування формули об'єму циліндра. На малюнку зображено розгортку циліндра. За цими вимірами розгортки нам треба знайти його об'єм. Отже, по розгортці ми бачимо, що радіус основи дорівнює 3 см.
Висота – це буде твірна або висота нашого прямокутника дорівнює 5 см. Об'єм дорівнює площі основи πr квадрат помножити на h на висоту. Отже, π помножити на 3 в квадраті і помножити на 5 дорівнює 45 π, не забуваємо, сантиметрів кубічних. Отже, варіант Д – правильний варіант нашої задачі. Це була задача 1. Так, друга задача, помічаємо другу задачу. Об'єм циліндра дорівнює 72 π без одиниць вимірювання. Визначте висоту цього циліндра, якщо радіус його основи дорівнює 3. Отже, об'єм дорівнює площі основи на висоту, запишу в такому вигляді, а оце означає h дорівнює об'єм поділити на площу основи. В основі лежить круг, площа якого дорівнює πr квадрат, тому ми запишемо, що це буде π помножити на 3 в квадраті. Π π скоротилося, 72 поділити на 9 буде 8. Правильний варіант, отут закритий у нас 8, ну зараз це неважливо. Варіант Г. Там був варіант Г. Наступне, знайти об'єм циліндра, радіус основи якого 4, а висота 10. Знову ж таки, на застосування формули π помножити на 4 в квадраті, включу сантиметри в квадраті, помножити на 10 сантиметрів. 4 в квадраті, не забуваємо, що це буде 16, помножити на 10 – 160, π не перетворюємо і сантиметри кубічні дописуємо. Це правильний варіант D, 160 π сантиметрів кубічних. В наступній задачі нам треба добрати закінчення до кожного з речення 1, 4. Другими словами, розв'язати кожну з таких чотирьох задач і вибрати висоту циліндра. В умові висота циліндра H, радіус основи 6, чотирикутник ABCD, осьовий переріз цього циліндра, то треба добрати до кожного речення, повторюся, 1, 2, 3, 4, його кінець, його закінчення, знайти висоту для кожного такого випадку. Розглядаємо перший випадок. Периметр чотирикутника ABCD дорівнює 36 см. Формула для обчислення периметра чотирикутника.
Чотирикутник у нас є прямокутник, отже, треба 2 помножити на суму сторін АД плюс АБ. На малюночку я зазначила, що сторона АБ складається із двох радіусів 6 і 6. Тому 2 помножити АД у нас H, додати 12, і це дорівнює 36. Звідси треба знайти H. Розв'язуємо таке рівняння коротеньке, да? 36 відняти 24. Отже, H дорівнює 36 відняти 24 – 12, 12 поділимо на 2 буде 6 сантиметрів. В першому прикладі правильний варіант 6 см – це D. Варіант D обираємо. Дивимося другий. Площа чотирикутника ABCD дорівнює 42. Для знаходження площі цього ж самого чотирикутника нам треба АД помножити на АБ. АД – це H, АБ – це двічі по 6 – 12. І це дорівнює за умовою 42. Ну, звідси H дорівнює 42 поділити на 12, це буде 3,5. Отже, тут правильний варіант відповідь Б. Так, візьму в дужки. Третє завдання. Об'єм циліндра. Об'єм циліндра дорівнює за умовами нашого малюнка πr квадрат помножити на h. Тобто 6 у квадраті помножити на h і помножити на π, це дорівнює 108 π сантиметрів кубічних. Звідси h знаходимо як 108 π ділимо на 36 π. Це дорівнює 3. Отже, шукаємо варіант третій. 3 – це h. Висота дорівнює 3. І останнє, площа бічної поверхні циліндра. Тільки що ми згадували, що площа бічної поверхні циліндра S бічне дорівнює 2πrh. Отже, 2 помножити на π помножити на радіус на 6 і на h на невідому величину дорівнює 48π. Звідси, щоб знайти h, треба 48π поділити на 12π. Це буде 4. Шукаємо варіант 4, це варіант В. Отже, фактично задача зводиться до розв'язання чотирьох задач на знаходження елементів і прямокутника, і циліндра.
Наступна задача містить у собі такі вправи. Тепер дано три циліндра. Радіус основи 6,4, 2,6, 4,6. Треба підібрати такі елементи, щоб можна було дати відповідь, правильну відповідь. Спробуємо трошки зменшити наш малюнок для того, щоб помістити оці всі речі. Розглядаємо, в принципі, по порядочку. Перший циліндр. Радіус основи 6 і висота 4. Це означає, а звернемо увагу, що циліндр утворено обертанням прямокутника із сторонами 4 і 6, площа основи 12, твірна 4 і так далі. Тобто в кожному такому варіанті нам треба використати саме безпосередньо оці 6 і 4. Ну, беру перший варіант і зображаю висота 4, радіус основи 6. Отже, саме на цих елементах, на цих сторонах побудований циліндр. Дивимося першу відповідь. Циліндр утворено обертанням прямокутника із сторонами 4, 6 навколо більшої сторони. У нас виходить, що висота 4, значить навколо меншої висоти. Далі площа основи циліндра 12π. Перевіряємо. Для того, щоб знайти площу основи, треба πr квадрат, r піднести до квадрату. 6 у квадраті – це вже буде 36, але ніяк не 12. Твірна циліндра дорівнює 4. Отже, бачимо, якщо висота, довжина осі буде 4, то й твірна цього циліндра теж буде дорівнювати 4. Тому для першого варіанта кінець речення буде В. Тобто твірна, правильний варіант буде твірна циліндра дорівнює 4. Розглядаємо другий циліндр, радіус основи якого 2, а висота буде 6. Ну, ми вже дивилися на першу. Давайте подивимося перше завдання. Циліндр утворено обертанням зі сторонами 4, 6 навколо більшої сторони. Ну, мабуть, можна тут сказати, що дійсно оцей циліндр, вибачте, 6,2, а у нас тут 4,6, значить не підходить. Перевіряємо варіант Б. 2 в квадраті, πr квадрат дорівнює 4, π не підходить. Варіант В ми вже обрали. Площа бічної поверхні циліндра перевіримо. Площа бічної поверхні для такого циліндра дорівнює 2πrh, а значить 2 на π на 2 і на 6. Це дорівнює 24π. Отже, площа бічної поверхні 24π. Варіант Г підходить. Прекрасний варіант. Третє завдання. Радіус основи 4, висота 6.
Дивимося, циліндр утворено обертанням прямокутника зі сторонами 4 і 6 навколо більшої сторони. Прекрасно підходить сюди перший варіант А. Уже задач на обчислення ми зробили кілька усних і отакі поняття зафіксували. Осьовим перерізом циліндра є прямокутник АБЦД, сторона АД якого лежить в нижній основі циліндра. Діагональ АС перерізу дорівнює Д і утворює з площиною нижньої основи циліндра кут бета. Треба зобразити на рисунку цей циліндр і осьовий переріз, потім вказати кут бета, що утворює пряма АС із площиною нижньої основи циліндра, і визначити об'єм циліндра. Ну, задача на три таких окремих завдання розпадається. Для того, щоб зобразити циліндр, ми повинні зобразити, по-перше, два кола. Да? Нижнє коло і верхнє коло. Це буде нижня основа і верхня. Це буде два круги. Далі треба зобразити осьовий переріз. Осьовим перерізом буде у нас чотирикутник. Ми можемо його зобразити прямо отаким чином. Підписати А, Б, С, Д. Звертаємо увагу, що сторона АД лежить у нижній основі. Далі діагональ осьового перерізу АС утворює з площиною основи циліндра кут бета. Отже, це буде кут бета. І перерізу діагональ має довжину D. Діагональ АС має довжину Б. Ми зобразили циліндр, осьовий переріз АБЦД. Далі кут бета вказали між діагоналлю АС і площиною, це кут САД. Чому це буде кут між прямою площиною? Бо СД буде перпендикуляр, А це буде похила, АД проекція цієї похилої. Отже, кут між похилою і її проекцією буде кутом між площиною, тобто це буде кут бета. І треба знайти об'єм циліндра. Об'єм циліндра визначається для нашого циліндра, це буде π помножити. Так, не намалювала я тут вісь, це буде О, це буде точка О1. Отже, це буде ОА в квадраті, тобто радіус ОА в квадраті, і на висоту, на відрізок СД. АС відомо АС в трикутничку, АЦД, тому з трикутника АЦД, у якому кут А дорівнює бета, кут Д прямокутний, 90, кут Д 90 градусів. Тобто з прямокутного трикутника АЦД знаходимо АД як катет прямокутного трикутника, до якого прилягає кут бета. Тобто катет АД дорівнює гіпотенузі АС помножено на косинус кута бета. Але гіпотенуза АС – це наша діагональ Д, тому можемо записати Д помножено на косинус бета. З цього ж самого трикутника знаходимо СД як катет, який лежить навпроти кута бета. Це буде гіпотенуза АС помножити на синус кута бета, Д на синус бета. Але нас цікавить радіус ОА дорівнює половині АД, тому це буде D косинус бета поділено на 2. Знаходимо об'єм, підставляємо знайдені відрізки у формулу. Підносимо ОА до квадрату і множимо на СД. Кінцевий результат будемо мати такий, напишу π попереду, πd, вибачте, поспішила написати квадрат, <clears throat> але d в квадраті. Так, а тут помилилася, звичайно, вже втулила d. Сторона радіус у нас d косинус бета поділити на 2. Тоді підносимо його до квадрату і маємо πd куб поділити на 4, бо 2 в квадраті теж 4, і косинус підносили до квадрату, косинус квадрат бета помножити на синус бета. Не будемо перетворювати, збільшувати коефіцієнт, тобто записувати як косинус 2 альфа, бо утворяться додаткові іще множники. На цьому я закінчую запис уроку. Перегляньте, будь ласка, відеозапис Всеукраїнської школи онлайн, прочитайте теорему і наслідок з теореми про об'єм конуса, а також розгляньте приклади розв'язання задач в підручнику. Бажаю вам успіхів!